Всім привіт! Переказ книги «Володар перснів. Повернення короля». Поїхали. Після того, як усі вершники вирушили в дорогу, небо продовжувало темнішати, <clears throat> немов тінь невидимої руки повільно накривала світ. Повітря стало важким, і тривога відчувалася навіть у тиші. Тим часом історія переноситься до Гандальфа і Піпіна. Саме тоді Гандальф розбудив гобіта. Його кликав володар Мінас Тіріта Денетор. Коли Піпін з'явився перед ним, правитель уважно поглянув на малого і мовив: «Іди до зброярні, візьмеш обладунок, який для тебе приготували. Відтепер ти будеш моїм зброєносцем». Так і сталося. У зброярні Піпіну видали одяг королівського прислужника, обладин, обладунок щільною щільно облягав його, а шолом тиснув на голову, змушуючи почуватися незручно. Та все ж він прийняв свою нову роль і вирушив на службу. Час тягнувся повільно, і Піпін довго чекав на обід. Коли нарешті пролунав дзвін, він прийшов, він пішов до їдальні і знову зустрів Берегон, Борго, Берегонда. Після трапези він залу оголосив ще один дзвін, і разом з Берегондом вони вийшли на ту саму галявину, де сиділи впершу. Раптом їхню увагу привернуло поле за мурами міста. Четверо вершників наближалися до воріт. То був Фарамир, син Денетора, який повертався до Мінас Тіріта, зайнявши місце загиблого брата Боромира. Бергонд, Берегонд миттю зірвався з місця і побіг до воріт. Та Піпін відчув щось інше – важкий тиск у грудях. Він зрозумів – чорні вершники повернулись. Вони з'явились біля стін міста, і від їхньої присутності коні падали, а люди валилися на землю. Але раптом у вершників ударила блискавка. Сліпучий спалах розірвав темряву. Піпін зрозумів – Фарамир врятований. Страх відступив, гобіт сам побіг до воріт і побачив Гандальфа, який їхав поруч із Фарамиром на тіньогриві. Навколо здійняли вигуки, здійнялися вигуки «Фарамир! Фарамир!». Піпін теж закричав разом з усіма. Його во високий, незвичний голос привернув увагу Фарамира, і той звернувся до Гандальфа. Хто це такий? І чому він вбраний у вбранні королівського прислужника? Скоро все зрозумієш, відповів Гандальф. Ходімо з нами, Піпіне.
Після цього вони пройшли до тієї самої зали, де Піпін уже був раніше. Там Фарамир почав доповідати про перебіг війни та плани захисту міста. Під час розмови між ним і Денетором виникла напруга. Батько і син не зійшлися в поглядах, і їхня суперечка залишила важкий слід у повітрі. Зрештою, ніч узяла своє. Кожен пішов відпочивати, знаючи, що попереду день, який змінить у долю усього світу. А вже зранку, ледве зійшло світло, Фарамир знову повів своїх людей за мури Мінас Тіріта. Після того, як Фарамир вирушив до своїх людей за мури, минув деякий час, і з поля бою почалися повертатися воїни. Першим з'явився вісник. Він приніс тривожні новини. Ворог, що ще задовго до битви збудував мости на північ від ріки і здійснив масовану атаку. Острів було втрачено, і на, незабаром усі сили почали відступ. Невдовзі мешканці Мінас Тіріта побачили тих, хто повертався назад. <coughs> А вдалині чорні маси ворогів і палаючі будинки. Усі хвилювалися за Фарамира та за воїнів, що билися з орками. І тоді почався новий шалений наступ. На місто нападали не лише орки, над мурами кружляли назгули. Битва була лютою. Люди нападали, люди падали, кидали зброю. Багато хто вже не думав про порятунок, а лише про смерть. Тих, хто падав, вороги безжально добивали, рубали і все таке. Коли ворог наблизився до мурів, сили Мінас Тіріта вийшли назустріч і, деяк... і на деякий час відкинули нападників. Володар наказав не переслідувати їх далеко. У цій сутичці значну допомогу надав Гандальф. Він стримував назгулів і відганяв їх від міста. Коли воїни повернулися до першого кола оборони, до міста прибув принц із сімома сотнями вершників. На своєму коні він ніс Фарамира, отруєного дротиком Назгула. Його негайно віднесли до батька. Піпін бачив усе, що сталося з Денетором, коли той дивився на свого майже мертвого сина.
Тим часом орки зібралися з новими силами. Вони почали копати окопи і розпалювати в них огонь, а також підтягнули великі катапульти, здатні стріляти на величезну відстань. Люди не вірили, що ті машини зможуть перекинути ядро через першу стіну. Вона здавалася надто високою. Та коли орки почали стріляти, всі були вражені. Ядра долітали до першого кола оборони і наче зачаровані спалахували вогнем, щойно торкалися землі. Почалася ще одна атака назгулів, і лише Гандальфу вдалося їх стримати. Піпін тим часом спостерігав за Денетором. Він бачив, як той плакав. Обличчя, що, здавалося, не знало сліз уже багато років. Раптом володар покликав усіх і наказав перенести сина за зачинені двері. Піпінові ж він сказав, що звільняє його від служби, яка тривала недовго, і велів іти шукати смерть, яку той заважає гідною. Тоді Піпін зрозумів – Денетор вирішив померти. Але гобіт відповів, що служитиме володарю доти, доки той живий. Разом вони вирушили до зачинених дверей, куди мало куди мали право входити лише володар і небагато обраних. Вони йшли недовго і дісталися до місця, де Денетор ліг, і наказав покласти поруч із ним Фарамира, принести швидкозаймисте деревину і чекати його знаку, щоб кинути факел. І тоді Піпін остаточно збагнув. Володар хоче спалити себе разом із сином. Не гаючи ні миті, він кинувся шукати Гандальфа. Хоч Піпін і знав, що в мага немає часу на одного воїна між життям і смертю, він вирішив зробити все, що було в його силах. Знайшовши Гандальфа, Піпін здригнувся від жаху, бо в ту ж мить над містом рознісся крик Назгула. Крик, що стискав серце і гасив у людях відвагу. Та гобіт, зібравши всі свої сили, переборов страх і залишився стояти. І тоді він почув ім'я, яким назвали Таран, що сунув до воріт Мінас Тіріта. То був Гроум. Так назвали Таран на честь великого молоту підземного Мордору.
Таран, під'їжджаючи до воріт, вдарив у них, і залізо застогнало, та не піддалося. Але з'явився король Назгулів. Він піднявся на чорному коні і промовив слова давнього зла. І від того закляття ворота розсипалися в порох. Орки з ревом увірвалися до міста, і почався хаос. Крики і смерть залили перше коло Мінас Тіріта. Тут оповідь звертає свій шлях до Рогану. Вершники Теодена поспішали до Мінас Тіріта, коли на їхньому шляху з'явилися люди гір, давній і мовчазний народ. Вони попередили, що головна дорога вже зайнята військами Саурона, і повели, повели роганців таємним шляхом, забутою стежкою, відомою лише їм. Провівши воїнів, вони зникли серед пагорбів, мов тіні давніх часів. Коли ж роганцям залишилося лише миля чи дві до міста, вони зненацька з'явилися біля мурів. Орки не встигли ані збудуватися, ані втекти. Одні впали під копитами, інші кинулися врозтіч. Так вершники Рогану з мечем і списом прорвали, прорвалися вперед, рубаючи ворога, доки не дісталися до самого Мінас Тіріта.